Я не знаю, як відтанкую. Не просто дере від борта. Ти нічого не зробиш. Розумний на Т5. Просто розумний хлопчина попався. Блін. Все прокатуй, вбиваю. Бат приїхав, прикиньте сюди. ЛТ сюди приїхали, щоб ви розуміли просто. ЛТ.
Боже, тички не вистачило. Прикиньте, мені тички не вистачило. Ні, не візьму Муні. Давай, ББ. Тупо тички не вистачило, та ладно. Трендець. Просто тички одної. Боже, який ти упорант на тому прототипі. Ладно, next бій заберемо тоді. Просто одної тички не вистачило. Нас Нергал ззаду перестояв. Якби він допоміг, було б все добре. Трендець. Тупо одного пострілу не вистачило. Якби я каток оновив, я просто неправильно трохи стрельнув, якби я каток оновив і в прототипу не було премки, я б взяв тут мітку. Я неправильно стрельнув трохи. Блін. Обідно. Та чого? То ж next бій закрию. Я вже за попкорном збігала, поняв. Та думала, в цьому буде. Та пофіг, ну не взяв, та й не взяв, next буде. Душити себе, що в цьому не було бою мітки, це таке собі. Просто ще один бій, да і все.
Траки полагодили. Гусениця відновлена, можна рушати.
Да, тупо тички не вистачило, реально тички. Можна попкорн захлопнути в зерно назад. <laughs> Да, можеш. Можеш. Це на бій більше треба зіграти буде.
Ходову полагодили, рушаймо.
Ні, не 2К, сумарки десь 2600 треба. Як же він танчить на тому нергалі. Він, до речі, доб'є сушку. Добийте його вже нарешті.
Вклався в 66 боїв, як казали. Да, в 106 може. Ну, дійсно, якби Нергал приїхав до мене, то було б все окей. Він щось там ззаду довго фуловий стояв. А в сенсі? <coughs> А в сенсі 3. Якийсь сліпий асист був чи що? Прикол. Ну ладно. Дивись, скільки з нулями. Блін, а як 3, чекай? А кого я посвітив? Когось посвітив ще бачу.